Громадська організація «Громадський рух «Соціальна єдність» – партнер фестивалю «Фронтера». Ми раді поділитися чудовою новиною. Наша громадська організація стала партнером п'ятого міжнародного літературного фестивалю «Фронтера», який відбудеться другого-третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Луцьк. І ось ще один крок до побудови інклюзивного суспільства, в якому культура, мистецтво і література стають доступними для людей з порушенням слуху, причому вже не вперше. Наша роль на фестивалі «Фронтера». У межах партнерства наша організація забезпечить жестомовний переклад ключових подій фестивалю, аби учасники та гості з порушеннями слуху мали змогу повноцінно сприймати виступи авторів, публічні дискусії, читання та інші події фестивалю. Виступи митців набудуть нового виміру завдяки перекладачам жестової мови нашої організації. Адже жестова мова жива, виразна, рівноцінна, що об'єднує людей у спільному культурному просторі. Чому це важливо? Люди з порушенням слуху часто залишаються осторонь культурних процесів, не тому, що їм не цікаво, а тому, що бар'єри комунікації створюють відчуття виключення. Ми підтримуємо інклюзивні події і показуємо, що зміни можливі там, де є спільна воля і відповідальність. Дякуємо організаторам «Фронтера» за те, що вони не лише формують потужну літературну програму, а й піклуються про доступність та видимість усіх учасників суспільства. До зустрічі на «Фронтері»!